Зупинився на любимому місці біля парку. Перший виїзд після невеличкого ТО. Заміна масла, амортизатори, колодки, всі рідини. Ось так машина виглядає поки що без там підкрасів, фарбування, підфарбування, робота з такими рижиками невеличкими, повністю рідна фарба, навіть диски ще в заводській фарбі. Такий от стан машини. Колір цікавий. Типу як слонова кістка, чи як він правильно називається. Такий от салон. П'ятірки, напевно, доставлений такий під магнітофон. Панелька. Пробіг у нас 47 тисяч. Стан. Під капотом після мийки, щоб все було видно. Всі потьоки, всі несправності. Такий от стан. Тут є такий от дефект. Як його виправляти, ще не знаю. Але хочеться це все ще прибрати. Ну, наразі все. Пишіть якісь свої коменти. Правильно я роблю, неправильно. Ну, хочеться зберегти, подовжити життя тій старенькій машині після дідуся. Надіюсь, протримається. Все, всім пока.